Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо малювати. А що саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Листям вихваляється, гронами пишається, прикрашає увесь сад. Цей красень. Дітки, ви здогадалися, що це? Це виноград. Виноград – це одна з найдавніших культур, які вирощує людина. Виноград буває різних сортів. Саме завдяки цьому грони винограду мають різну форму, колір, розмір і смак. Плоди винограду дуже корисні і смачні. Тож давайте сьогодні намалюємо грону винограду. Але спочатку приготуємо наші ручки до роботи. Разом зробимо ось так. То долоня, то кулак. Ще раз так і ще раз так. То долоня, то кулак. А зараз повторюйте зі мною. Разом зробимо ось так. То долоня, то кулак. Ще раз так і ще раз так. То долоня, то кулак. Молодці діти! Подивіться, який гарний виноград я намалювала. Дітки, чекаю на фото ваших робіт. До побачення та до нових зустрічей!